От печиво у нас вийшло таке. Ми бачимо і арахіс трохи. Це у нас волоський горіх, це кунжут чорний, кунжут білий, насіння льону присутнє. Ну, типу, все, що ми клали, ми його бачимо. По смаку, якщо експериментувати, щось додавати більше, нам сьогодні підсказала Валентина, дякую їй, що по поводу кунжута може давати, ну, не той бажаний смак. По поводу інших таких смакових сподобань або ще чогось, це треба тільки, ну, людей пригощати, щоб вони казали, що яка думка. Об'єктивна чи суб'єктивна їхня думка. З родзинками ми робили, а потім з родзинками з чорносливом. Мені дуже сподобалось. На вигляд гарні. Дякую. Вон, дружина теж.